Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Що ж, коротше, я сьогодні думав купити, зайшов у магазин. Знову бачу, бльостки є. Ну, коротше, думаю, видно не буде. Я хотів купити, зайшов два Орео. Коротше, ще думав вчора купити ці два Орео. Але подумаю, блін, куплю два Орео 44 гривні, бо одне 22, 44 гривні. Я собі подумав, блін, а що як я візьму Орео і ще візьму оце в додачу, ще один бісквітний, ну, такий батончик. І буде два ролика. Цей ролик і зараз наступний знімаю. Тому такі справи. Ми зараз прореагуємо Орео, потім це. Тому поїхали до заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на... Ну, я вижу, що бльосток особо не видно. Так. Добре, давайте я переклад. Переклад, переклад. Якийсь такий переклад, знаєте, є. Я вижу вже. І так, бісквітне, бачите, буде реагувати на бісквітне тістечко з молочною начинкою глазуроване та оздоблене крихтами зі смаком какао Орео Fresh Milk Snack. Oreo Fresh Milk Snack, Snack, Snack. Коментарів, друзі, не читаю, бо читав зранку, а то один ролик ми вчора знімали, ну більше нема. А сьогодні ми більше знімаємо, то нема коментарів. Ну все, поїхали. Значить, Oreo Milk Snack. Поняли. Так. А ну давайте зацінимо. Oreo Milk Snack. Ось такий снек. Поїхали. Прикольно. Класно. Тут ще печення. Що ще я спишу? Що вони жирними буквами по-українськи не пишуть? Бісквітне тістечко з молочною начинкою, глазуроване та оздоблене крихтами зі смаком какао Oreo Milk Snack. Повторив. Розкажу, як в мене пройшов сьогодні день. Попрацював. Спочатку коробочки, то, що я закладав вчора бантики в коробочки, потім коробки складав. Ну, в принципі, як і всі решта майже мої дні, пройшов у мене день. Давайте я піду по ложку, ми окремо прорахуємо. Шоколадне, молочне і печення. Я let's go, зараз вертаюся. Туди і назад. Реагую в цій кімнаті, бо реагую в цій кімнаті. Логічно. Все, друзі. Давайте прореагуємо. Так, беремо. Спочатку шоколад. Чекайте. То вже ну, давайте начинка спочатку. Молочна Орео начинка. Крем. Крем, коротше.
9 балів крем. Шоколад. 8 балів. І печення. Зараз. О. Ось так треба кусити. Печення 8 балів. Все, доїдаємо. І це 22 гривні. Дорого. Ще продавали Kinder Maxi King. Треба купити. Чи Maxi King, чи якось по-інакшому треба купити. Сьогодні загрузив шорти 1,16 тисяч. Що за 10 жовтня ні одного перегляду не було, як за 20 є. Люди, вас не розумію. Але дякую за 16 тисяч. Ха! 16 тисяч переглядів. Добре, друзі, на цьому все. Все з'їли, все доїли. Більше не брав. Ну, моя така думка. Трошки оце чорне, давайте покажу. На пачці. Оце чорне мені не особо сподобалось. Якесь воно дуже таке, як чорний шоколад, не дуже. Начинка супер, печиво супер. Два купувати не раджу, бо 44 гривні це дорого. Одну штуку, отаке, як я сьогодні взяв. Один раз на пробу, попробував, оцінив. Сподобалось, не сподобалось, і на цьому все. Коротше, такі були справи. Такий був Oreo Fresh Milk Snack. Сподобалось відео, це саме найкоротша реакція вийшла. Бо одне їв, більше не їв, тому така справа, такі справи. Сподобалось, лайк, підписка, коментарі. Ну, лайк не знаю, списую, підписка, коментарі. Все, з вами був TheDenisFriendly, дякую за перегляд, всім гарного вечора, всім пока, бувайте. Ой, зараз пішли до наступного батончика. 5 хвилин ролик, розумієте? Оце самий короткий ролик. Пока.